Що ж, в мене в камері сідає батарейка, тому якщо це відео виключиться раптово, ви будете знати, що чому це сталося. Сьогодні неділя, і я пообіцяв собі, що протягом лютого я буду кожного тижня викладати відео, але цього тижня я не встиг змонтувати і підготувати нове відео для вас. Але якщо ви потрапили на це відео випадково, то це відео швидше для Ютубу, <laughs> мабуть. Але, звісно, я хочу спробувати відкрити на нову рубрику, яку б я назвав «Думки вголос». Я поставлю таймер на десять хвилин і спробую тут порефлексувати, можливо, подумати про щось і поговорити про якісь речі, про які турбують стосовно певних тем. От, тому ми тут, на цій горі, на якій я, власне, починав, мабуть, це було одне з перших відео на Ютубі, які я знімав. І це була, було відео про гору, і про... Точніше, це було відео про Поділ і про моє життя на Подолі. А, я прожив в одному з тих будиночків близько року, і це був цікавий час. От, і тоді почався карантин. дві тисячі двадцятого року, це був квітень, і я хотів зафіксувати цей момент. А разом з тим почалось такий якби формат фіксування свого життя зі сторони і такої, як сказати, документалістики, але в форматі влогу. І, власне, я знімав кілька таких роликів, зазвичай вони знімалися, а викладалися через півроку, щонайменше, тому в мене вже було такі, як сказати, жартував з того совно цього, що раніше, ніж півроку ці відео виходити не можуть. Це відео, яке ви бачите, я хочу викласти в цей же день, максимально не заморачуватись з ним, тому що в мене є така теорія, можливо, десь я це чув, що для того, щоб YouTube просував відео більше, щоб їх бачили більша кількість людей, їх потрібно викладати регулярно. Це, в принципі, очевидно. Коли YouTube бачить регулярність, активність, він просуває це відео. Стосовно Стосовно влогу. Е, так, я документував своє життя, і в мене багато є матеріалів, які, як мені здається, буде класно змонтувати і показати десь в інші проміжки часу, і це буде така якби відсилка в минуле. І це цікаво гратися цим часом, показувати, що було, потім теперішнє, потім ще щось. Але тим не менше, це дуже концептуальна і, я так розумію, незрозуміла форма. Цікава, цікава тільки мені, мабуть. От. Це відео буде таким першим експериментом, можливо, навіть е- це буде таке розмовне відео, і, і воно вже є. Думаючи про контент зараз, е- загалом, про те, що відбувається навколо, відбувається з моєю сферою діяльності, тому що я займаюся зйомкою, фотографуванням, монтажем досить тривалий час і працюю з бізнесами, працюю з творцями, працюю з різними людьми і загалом працюю сам з собою. Створюю різні форми контенту, скажімо так. Хоча це слово настільки зараз е- тригерить мене, тому що воно в мене асоціюється з чимось дуже швидким, в першу чергу е- контентом в соцмережах. І, звичайно, мені хотілося б знімати кіно. Я його знімаю інколи е, в, в тих чи інших формах і працюю над тим, щоб